Життя в стилі еко неможливо уявити без еко-оселі. Сьогодні існують навіть технології екобудівництва, проте наша родина мешкає в квартирі і їй нічого не заважає жити за екопринципами. І увага! Це не тільки корисно, але й економно.
В своїй оселі ми вже давно використовуємо енергозберігаючі лампи. Це значною мірою заощаджує наші кошти, а також ми навчилися економно використовувати воду.
Если мы говорим об экономии электроэнергии, то э, большая часть в домашнем применении, это порядка сорока процентов э, общего потребления электроэнергии, идет на освещение. И а, если мы будем экономить электроэнергию именно за счет освещения, то мы можем вот эти сорок процентов уменьшить практически в пять раз.
Технології не стоять на місці і щороку пропонують нові, ще більш економні рішення.
В последнее время получила развитие и, и она стремительно развивается, это светодиодная технология, которая позволяет еще больше экономить не восемьдесят процентов, а уже до девяноста процентов электроэнергии, которую мы используем на освещение.
Якщо у вас є діти, то ви, напевно, задумаєтесь над використанням екологічно чистих матеріалів для ремонту та будівництва. Це іще один пункт для створення екооселі.
Из красок лучше выбрать акриловые краски, они не имеют характерного запаха, ими можно красить помещение даже при закрытых окнах, и никто не отравится. Они гипоаллергенные, не вызывают никаких аллергических реакций. Для декорирования жилых помещений, в особенности спален и детских, лучше использовать, конечно же, натуральные обои. Это флизелиновые обои, бумажные, либо текстильные. Из напольных покрытий самыми экологичными являются паркетная доска, массив дерева и натуральный линолеум. Стоит отметить продукт натуральный линолеум, так как он, помимо того, что не вредный, он еще и полезен, так как является отличным антисептиком и убивает бактерии в помещении.
До вибору меблів також слід ставитись уважно. Формальдегіди, що використовуються під час виробництва більшості корпусних меблів, негативно впливають на стан здоров'я. Тож, купуючи щось, особливо для дитячої кімнати, обов'язково дізнайтесь про сертифікати якості продукції.
Из мебели лучше остановить свой выбор на деревянном продукте, либо, если это мягкая мебель, то выбирать текстиль тоже натурального происхождения, так как это добавляет определенный уют в помещение, к тому же экологичные материалы всегда теплые на ощупь.
Окрім цього, існує ще дуже багато умов для створення екооселі, але дотримавшись бодай декількох з них, ви оціните переваги екологічного способу життя. Хай щастить!